Путін може погодитися на 30-денне перемир'я, але на своїх умовах. Про таке пише видання Bloomberg із посиланням на власні джерела у Кремлі. Мовляв, диктатор зараз намагатиметься виграти час і якомога далі відтягнути перемовини, щоби просунути свої вимоги. Утім, як запевнили, якщо Москва відмовиться від угоди, задіють важелі. На що можуть піти і як на домовленості у Джидді відреагували світові лідери? Реакції збирали наші журналісти.
Переговори у Джидді і перші результати. Америка поновила постачання Україні військової допомоги. Це вже офіційно підтвердили у Польщі.
Відновлено постачання американської зброї через Поло Гап Ясонці до України.
Скасували Сполучені Штати й паузу в обміні розвідданими з нашою країною.
Ми стали на один значний крок ближче до закінчення кровопролитної війни в Україні. За вказівкою президента пауза в обміні розвідданими з Україною закінчилася.
Ціною потепління у стосунках досягнутий компроміс. Україна готова піти на 30-денне перемир'я з Росією. Звісно, якщо остання буде теж готовою до тиші.
Якщо русські продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, не більше, не менше, як перший крок, то, я думаю, будуть відповідні рішення. А якщо вони не готові, ми дуже надіємося, що американська сторона тоді продемонструє саме те, про що вона говорила.
В Кремлі, звісно, без реакції не залишили переговори в Саудівській Аравії. В притаманній для себе манері речник Путіна Пєсков заявив, забігати наперед у питанні перемир'я не хочуть, чекають на повну інформацію від США. До слова, американські дипломати сьогодні-завтра мають бути в Москві. Дата точна – в секреті.
Україна зробила позитивний крок. Ми сподіваємось, що росіяни відповідатимуть взаємністю.
Привітали досягнуті Україною та США домовленості європейські лідери. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн назвала це кроком до всеосяжного, справедливого і тривалого миру.
Тепер м'яч на полі Росії. ЄС готовий разом зі своїми партнерами відігравати свою повноцінну роль у майбутніх мирних переговорах.
Відреагувала на зустріч делегацій у Джидді й прем'єрка Італії Джорджа Мелоні.
Італія повністю підтримує зусилля Сполучених Штатів під керівництвом президента Трампа, спрямовані на досягнення справедливого миру, який забезпечить довгострокову безпеку України. Рішення тепер за Росією.
Прорив у відносинах Києва та Вашингтона позитивно зустрів прем'єр-міністр Британії Кір Стармер.
Тепер ми повинні подвоїти наші зусилля, щоб добитися міцного і безпечного миру.
Не менше прогресом задоволений і президент Франції Еммануель Макрон.
Підтримую ідею можливого 30-денного припинення вогню. Зараз м'яч явно на боці Росії.
Навіть Китай заявив, що готовий до співпраці з міжнародними партнерами, щоб наблизити мир в Україні.
Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання кризи. Ми сподіваємося, що сторони зможуть знайти справедливе та тривале рішення, яке буде прийнятним для всіх сторін.
Поки світ затамував подих і чекає, що ж відповість Росія, чи ладна агресорка буде закінчити кровопролитну війну, яку розпочала. Україна готується до різних сценаріїв. Як зазначив президент Зеленський, наша держава ніколи не визнає окуповані території частиною Росії. Це червоні лінії на мирних переговорах, бо занадто висока ціна боротьби за них – покладені життя.